Привіт, друже! Сьогодні у мене для тебе продовження тієї казочки про калюжку. Калюжка все ж таки вирішить розповісти дереву про свою мандрівку. Давай почнемо. Якось калюжка все ж таки розповіла дереву про свою мандрівку. Того спекотного дня сонце перетворило мою водичку на пару. А що це означає? Запитало дерево. Це означає, що маленькі частинки води зробилися легшими за повітря, тому почали підніматися вгору. А що було далі? Моя пара полинула високо-високо. Вгорі було ще дуже багато такої пари з інших калюж, озер, річок і морів, пояснила калюжа. Он як, хмикнуло дерево. Це цікаво. А ще цікавіше почалося потім. З пари утворилися хмари. Я теж була в одній з хмар. Там ти була більша, ніж тут, прошелестіло дерево. А вже ж, погодилася калюжа, бо в хмарі було дуже багато води. Так багато, що хмара не витримала її. Почався дощ, з дощем і я впала на землю. Я зрошувала дерева, кущі, травичку та квіти. І мене, вдоволено сказало дерево. А куди посіяли дощ інші хмари? Полили садки й огороди, оросили поля, впали в річки та озера. Тобто повернулися назад, як ти? Здогадалося дерево. Так, а коли настане час, наша водичка знову і знову линутиме в небо. Щоб стати дощем або снігом. Якщо повітря вгорі дуже холодне, то краплинки в хмарах перетворюються на сніжинки. Тоді на землю падає сніг, пояснила калюжа. Слухай, калюжа, раптом насторожилося дерево, а якщо ти одного разу не повернешся? Не хвилюйся, втішила його калюжа. Вода завжди рухається по колу, вгору вниз, вгору вниз. Це називається колообігом води у природі. Я обов'язково повернусь. Це дуже добре, задоволено промовило дерево. Без тебе мені було б дуже самотньо.
Ось така казочка у нас вийшла. Дуже гарний фінал цієї розповіді. А зараз, сонечко, вже пора спадки. Тому загортайся у свою теплу ковдрочку. Я бажаю тобі чарівних, добрих снів. На добраніч та до нових зустрічей!